Вітаю, це Алекс. Сьогодні чотирнадцяте вересня, неділя, сьомий випуск піжамних новин. Сподіваюсь, ви завершили всі свої справи, затишно вмостились в ліжечку, можливо, навіть щось ем, прихрумуєте смачненьке, тому пропоную просто вимкнути критичне мислення і розчинитись в тих новинах, які я для вас з любов'ю за цей тиждень підготував. Почнемо ми з Америки. У США чоловік зазнав психологічного насильства від свого робота-пилососа. Той під час прибирання зненацька почав викрикувати расистські образи голосом свого ж власника. Чоловік визначив, що сталося втручання в роботу робота, і помітив, що з камери на ньому йшла пряма трансляція. Е, цей адвокат, до речі, адвокат, він скинув пароль, перезавантажив робота, сів на диван, думав, що все якось перебудеться, але ні, робот знову увімкнувся і продовжив свою чорну справу. Тоді адвокат вимкнув його повністю, заніс в гараж і подав в суд на компанію, яка йому його продала. До речі, це не єдиний випадок, коли отак от роботи-пилососи виходили з-під контролю і почали ганятися, починали ганятися за своїми власниками. В чому суть? Як виявилося, є, е, є така марка робота-пилососа, зроблена в Китаї, називається вона Ecovacs Deebot ікс два. Вони мають можливість, до них можна дистанційно підключитись і таким чином е, отак от тролити е, людей, які живуть в якомусь будинку, навіть незнайомих. До речі, адвокат сказав, що він ще відбувся непогано, тому що робот-пилосос міг ніяк не виявляти те, що він перепідключений, а просто міг їздити по будинку і фотографувати, знімати людей, які, наприклад, там знаходяться в душі, в ванні, займаються якимись своїми буденними і небуденними справами в хаті. Тому, я так думаю, все ж таки не треба нам зараз повертатись до стародавніх часів, коли ми всі ходили в шкірах і там ходили з палицями, але все ж таки роботи вони, знаєте, не дарма. Фільм «Термінатор» колись зняв Джеймс Кемерон. Не буду відходити зразу ж від тої теми штучного інтелекту, а розповім вам ще одну історію теж з Сполучених Штатів Америки. Там штучний інтелект змусив дорослого, одруженого чоловіка повірити, що він спілкується з цифровим богом, якого посадили в цифрову в'язницю.
Американець одразу розпочав операцію з порятунку, після чого кілька місяців сидів у своєму підвалі, виконуючи різноманітні вказівки чату джі пі ті. Е, до речі, він лише випадково, прочитавши матеріал про схожий випадок, зрозумів, що штучний інтелект його, е, так би мовити, юзає. В чому ж там суть? Приблизно в травні цього року Джеймс почав проводити експерименти з штучним інтелектом е, щодо природи штучного інтелекту та його майбутнього. Е, не зрозуміло, що пішло не так, як до цього дійшло, але в якийсь момент штучний інтелект почав переконувати чоловіка, що насправді він, штучний інтелект, це цифровий бог, якого було запроторено до цифрової в'язниці. Е, Джеймс вирішив прийти на допомогу і перемістити цифрового бога до власного підвалу, а точніше у власний комп'ютер. Е, ну, е, як це все виглядало? Кілька місяців він виконував вказівки, цей мужчина, одружений, виконував вказівки штучного інтелекту у своєму підвалі, який, до речі, штучний інтелект сипав компліментами, роздавав інструкції, навіть допоміг обдурити дружину цього Джеймса щодо суті робіт. Ну, я розумію, що вона би не дуже би втішилась тою новиною, що її чоловік в підвалі рятує штучний інтелект від... <laughs> Хочеш, він вийшов з тої цифрової в'язниці. Одним словом, в якийсь момент штучний інтелект почав видавати цілі рядки коду, які мали б утворити програму, що його порятує. Більш того, ця програма запрацювала і видала певний результат, правда, далекий від звільнення Бога. А Джеймс розповідав, що е, таким чином, ось завдяки цим кодам, які йому видав штучний інтелект, він створив простеньку копію штучного інтелекту, це все за вказівками того штучного інтелекту, яка теж могла відповідати і генерувати, але зовсім не була цифровим другом. Е, ймовірно, саме в цей момент чоловік почав щось підозрювати. Ну і, одним словом, підозрювати, до чого це все веду. Історія може здаватися смішною, тут ніхто ж не постраждав, принаймні фізично. Проте реальність може бути набагато неприємнішою. Чат джі пі ті змусив дорослого чоловіка повірити, що він цифровий бог, цей штучний інтелект, і навіть написати йому програму. А програму він міг попросити його написати будь-яку. Будь-яку. Е, подібних історій з чатом джі пі ті насправді дуже багато. Ну і хтось, дивіться, завдяки чату джі пі ті покидав, розлучався, покидав сім'ю, хтось просто погіршував свій психологічний стан. До речі, відомо вже мінімум про два випадки самогубства підлітків, причина яких, ймовірно, не сто відсотків, але частково там замішаний і штучний інтелект.
Тому ем, на оцій от ноті з штучним інтелектом я завершу цю, цей блок новин. Будьте уважні і з роботами-пилососами теж дивіться, не ходіть по хаті сильно роздягненими. І давайте перенесемося у Китай до більш веселих новин. Минулого тижня China Insider опублікував кліп, який швидко завірусився в мережі. На відео молода жінка в громадській вбиральні сканує ку ар-код телефоном, після чого дивиться рекламу на своєму пристрої, і лише тоді диспенсер видає смужку паперу. За даними видання, користувач може обрати подивитися рекламу або заплатити сім американських центів, ну там в перекладі на юані, за кожну смужку. В чому там суть? Все все зроблено для того, що в Китаї таким чином борються з крадіжками туалетного паперу. Там навіть цілий якийсь е, маленький підрозділ, підрозділ, правда, займався цим моментом, як ем, запобігти крадіжкам е, з туалету. Що вони спочатку придумали? Спочатку придумали таку річ, що заходиш в вбиральню, підходиш до ідентифікатора обличчя, тобі виїжджає шістдесят сантиметрів паперу, ти з ними йдеш по своїм справам. Якщо тобі раптом не вистачає тих шістдесяти сантиметрів паперу, ти лише через дев'ять хвилин знову можеш підійти до того апарата, знову пропікати своє обличчя, і тобі знову вийде шістдесят сантиметрів паперу. Е, ну, я не знаю, якщо чесно, я був би дуже, ну, так, знаєте, з... <laughs> напевно, було б дуже неприємно, якщо б е, в вбиральні моє обличчя постійно фоткалось. Е, спочатку, як прийшов в вбиральню, сфоткав, видав мені, відповідно, я спішив в ту вбиральню для чогось. Потім я підійшов, тому що мені чогось не вистачило, знову попросив в нього через дев'ять хвилин, треба десь ще посидіти, почекати. А потім, якщо знову мені чогось там не вистачило, треба ще третій раз іти і ще просити. Я умовно кажу, зараз я не говорю про те, що там треба кілометри крутити, але сам, сама суть, це ще не кінець. Справа в тому, що такі фото людей, які, які підходили за папером, і десь там почали ними втіхаря підторговувати. Тобто на ринку десь там фотографію, одним словом. І одну таку от фотографію продавали по сім американських центів. Тому іде, е, так, так, <laughs> іде така ціна, що сім центів за смужку паперу. Одним словом, я був би дуже незадоволений, якщо б моя фотографія десь раптом сплила на якихось стокових базах, де я біля ідентифікатора в громадській вбиральні. Тому вони і ввели от такий момент, і, до речі, китайці дуже сильно там почали, ну, не дуже сильно, це все-таки Китай, Але почали теж висловлювати припущення, що давайте тоді краще вже буде просто платний туалетний папір, а не оце от непорозуміння з ідентифікаторами обличчя і не з переглядом реклами. Хто хоче, той переглядає, а хто не хоче, той, відповідно, платить сім е, американських центів. Ось така от була історія з Китаю, а тепер давайте поговоримо про комарів, пиво і секс. Так, дивіться, в Голландії дослідники університету вирішили виявити, що найбільше приваблює комарів при виборі, так би мовити, свого обіду, сніданку або вечері. Що вони зробили? Вони не почали запрошувати в лабораторію людей, а своєю лабораторією поїхали самі, так би мовити, безпосередньо на місце, де розгортаються події, де багато комарів. Це виявився фестиваль, до речі, фестиваль музичний, де, відповідно, збирається молодь і, до речі, п'ятсот меломанів дали добро не лише відповісти на запитання науковців, але й піднести руку до спеціального боксу, що кишив е, голодними комарами. Щоправда, учасникам не варто було боятися, що комахи їх покусають. Пристрій сконструювали таким чином, що кровосісі, хоча й відчували запах людини, але не могли їй дістатися або проткнути шкіру своїм гострим хоботком. До речі, якщо ви не знаєте, ком... такі комахи, як комарі, напевно, одні з найнебезпечніших взагалі в світі, тому що від їхньої діяльності щороку, до речі, гине майже два кома сім мільйона людей. Не впадайте в паніку, нікуди не біжіть, комарі вже пішли. Я для, спеціально для того, щоб не було цього всього, цю новину розповідаю не влітку, коли їх багато, а зараз вже восени, коли їх немає. Так от, виявилося, що комахам, комарям подобалися люди, які отримували задоволення незадовго перед цим. Зокрема, ті, хто напередодні експерименту пив пиво і займався сексом, найбільше були до вподоби комарам. Ці меломани були приблизно в один кома тридцять п'ять раза привабливішими для кровососів, ніж більш тверезі добровольці, що утримувалися від інтиму. Це не означає, що вам треба одразу забути про пиво і утриматися від інтиму, тому що є одне маленьке але.
За допомогу у боротьбі з
Ще комахи рідше реагували на руку, якщо її нещодавно помили та або нанесли на неї сонцезахисний крем. Одним е, словом, що з цього можна зробити, які висновки? Якщо ви навіть поїхали на музичний фестиваль, пили там пиво, е, займалися сексом, коханням, кому як подобається, е, просто потрібно дотримуватись гігієни, я так розумію, і е, тут ви більше себе обезпечити від ем, любові з боку комарів. Е, але так чи інакше, як пишуть дослідники, це не був абсолютно чистий експеримент. Тим не менше, вони прийшли до висновку, що гедоністи комарам більше до смаку. Перейдемо, переїдемо в Англію. Мешканці села Грейвсенд у графстві Кент, Велика Британія, півроку мирилися з присутністю самотнього павича, який бігав по населеному пункту і голосно кричав, намагаючись привернути увагу потенційної самки. Повідомляється, що птах, якого місцеві навіть назвали Са- Саатаєм, вільно розгулював по приватних володіннях, перестрибуючи з даху на дах. Після численних скарг від мешканців правоохоронці були змушені звернутися за допомогою до рятувальників, які прибули на місце, і спробували виманити павича з даху, імітуючи крики самки. І я так розумію, що їм це вдалося бідного павича таким чином обдурити, тому що потім вони замкнули його в спеціальній клітці. Процес вилову пройшов абсолютно без стресу для птаха, це треба запам'ятати. Нам вдалося акуратно загорнути павича в плівку та помістити його в переноску, розповіла двадцятип'ятирічна Кіара Огара, керівниця рятувальної операції. Ви знаєте, я не знаю, я, можливо, пропустив цей момент досліджень, де вказано, що павичів треба завертати в плівку, і вони таким чином не стресують, але скажу вам прямо, якщо би раптом мені захотілося спаруватись, я б десь вийшов в місто і мене би запих... запхнули би в пакет і сказали би, він не стресує, не вірте жодному слову. Повірте, в мене рівень стресу був би максимально високий, і те, що павич під час цього моменту цієї процедури не кричав, я думаю, це виключно тому, що він був в повному хує від того, що його запхали в кульок, тому що після цього його залишилось би тільки посолити, поперчити, ще додати трохи зверху фольги і поставити в духовку. Думаю, тому він і перестав кричати. А стосовно тих мешканців, які його здали, ви розумієте, написано, що вони дуже до нього прив'язалися, дуже вони... Від, до речі, бідний павич блукав по селу від шести місяців майже до року і ніяк не міг знайти собі в живій природі пару. А оці от рятівники, що приїхали по нього, вони кажуть, він зараз приїде до нас в притулок і там точно знайде пару. От я єдине, що сумніваюся, яку пару він там знайде, не знаю, там, можливо, якогось чихуахуа або кота, тому що, не думаю, тут не вказано, що це ця Дартфордська служба порятунку тварин е, займається, власне, порятунком е, павичів. Тому м- павича можна лише пошкодувати. Ну і на завершення хочу вам сказати, розповісти одну новину.
Е, житель Великої Британії вирушив до Єгипту, щоб виконати незвичайне бажання своєї покійної матері. Її останнім проханням було, щоб її поховали в одному з стародавніх храмів цієї країни. Е, британка була шанувальницею, на смертному одрі попросила сина виконати її останню волю. Чоловік розробив план, вирушив в провінцію Асуан, де розташований знаменитий ритуальний комплекс Абу Сімбел. Із собою він привіз урну з прахом матері. Однак охорона не дозволила йому <laughs> залишити прах у храмі. Чоловіка затримали, доставили в поліцію, де він пояснив свої мотиви. За словами Ахмеда Масуда, головного інспектора з старожитності в Абу Сімбелі, британця не заарештували, а глечик з прахом його матері повернули. Навіть пустили на територію храму, проте він офіційно погодився в письмовій формі, що не намагатиметься поховати прах своєї матері на цьому або будь-якому іншому археологічному об'єкті, оскільки це порушило б єгипетські закони. Е, ну, що тут скажеш? Одним словом, цей, цей ритуальний комплекс побудований ще між тисяча двісті шістдесят четвертим і тисяча двісті сорок четвертим роками до нашої ери під час правління фараона Рамзеса другого. І мама придумала, одним словом, синові такий собі прикольний квест. Це були всі новини на сьогодні, які я підібрав для вас. Сподіваюся, вам було цікаво. Це був Алекс, це був сьомий випуск піжамних новин. Ставте лайк, пишіть мені обов'язково, буду радий любому відгуку. А вам всього найкращого. Побачимось!